Український ринок житлової нерухомості продовжує розвиватися. На піку популярності сучасні котеджі. Формат таунхаусу є чудовим варіантом для тих, хто прагне поєднати затишок, комфорт квартири та переваги заміського будинку. Новий тип забудови в англійському стилі припав до смаку і хмельничанам. Про плюси життя у котеджному містечку дивіться далі.
Креативні рішення архітекторів плюс сучасні технології будівництва. В результаті хмельничани мають нагоду придбати комфортне житло в англійському стилі, яке пропонує компанія-забудовник котеджного містечка «Ранкове».
Еще год назад мы не знали, когда начинали строительство коттеджного городка Ранковый, понравится наш проект хмельничанам или не понравится. С уверенностью могу заявить о том, что люди хотят жить в нашем коттеджном городке, потому что это практично, это креативно, это удобно, это альтернатива загородному домику и альтернатива квартире на сегодняшний момент.
Котеджне містечко Ранкове розташувалось у чудовому зеленому куточку міста на вулиці Трудовій. Природа в поєднанні з розвиненою інфраструктурою роблять таунхауси дуже привабливими для проживання. Котеджний комплекс активно розбудовується. Наразі іде будівництво 12-ї секції. Клієнти можуть обрати різні варіанти квадратури помешкання, враховуючи нові архітектурні рішення.
На сегодняшний момент сдано в эксплуатацию 5 секций с разной квадратурой, 114 квадратных метров, 128 и 72 квадратных метров. На сегодня мы разрабатываем архитектурные дизайнерские решения для того, чтобы предоставить нашим новым покупателям выбор. Это будут как классические, так и хай-тек дизайн.
На відміну від квартир у багатоповерхівках, котеджне містечко надає клієнтам не лише житлову площу, але й власну територію біля будинку, яка знаходиться під цілодобовою охороною. Тут є невелика ділянка землі та гараж. У Ранковому вже облаштовують зручні під'їзні шляхи та дбають про комфорт майбутніх мешканців.
Подготавливаем к заселению первой линии, чтобы люди уже с лета могли заехать и спокойно, комфортно обитать в нашем городке. Закончена кладка брусчатки, сделан новый выезд на Винницкое шоссе, подготавливаем зеленые зоны общего пользования под детские площадки.
Власники котеджів отримують житло, в якому встановлені міцні двері, якісні теплозберігаючі вікна та лічильники. Спеціалісти Ранкового допоможуть продумати до дрібниць і внутрішнє планування помешкання, аби створити особливу атмосферу для кожного мешканця.
Мы создали для комфорта жителей сервисный центр, который поможет выполнить все ремонтные работы с дальнейшим обслуживанием. Наши специалисты помогут вам воплотить в жизнь ваши решения по интерьеру и по ремонту.
Таунхаус – це відмінний варіант сучасного житла для людей, які цінують стиль, комфорт та сімейний затишок. Компанія-забудовник подбала про те, аби сучасне житло було і доступним, тож пропонує ціну від 3650 гривень за квадратний метр. Відчуйте комфортне життя у стінах котеджного містечка Ранкове. Беззаперечно, кожен ранок тут буде добрим.